Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. Ми часто згадуємо досвід розбудови транспортної сфери в країнах Євросоюзу, адже темпи удосконалення мобільності в європейських містах випереджають, наприклад, Україну. Проте навіть у розвинених країнах можна побачити приклади певного марнотратства, урбаністичних помилок або вкладання ресурсів у сумнівні проєкти. У цьому огляді я хочу розповісти про закинуту залізничну станцію в Мюнхені. Вона з'явилася дуже давно, напередодні Олімпіади 72-го року, і виявилася непотрібною у подальший час. І також не можуть знайти застосування і навіть за сучасних умов. У світі є чимало прикладів, коли під проведення Олімпійських ігор у певному місті будувалися об'єкти, що згодом стали непотрібними. Мюнхен у 1972 році мав приймати Олімпійські ігри та готувався до масштабного заходу. Зокрема, потрібно було збудувати стадіон і, відповідно, забезпечити наявність транспортної інфраструктури. Величезну арену споруджували за 4 кілометри на північний захід від центру міста у парку площею 3 квадратних кілометри. Разом з цим було спроєктовано відгалуження залізниці та побудовано неподалік стадіону залізничні платформи. Станція Мюнхен Олімпія Штадіон була споруджена та відкрита 26 травня 1972 року. А для забезпечення руху поїздів було прокладено 1 кілометр колії у бік від північного залізничного кільця. Станція біля стадіону є тупиковою та налічує 4 колії і 2 острівні платформи. Ця залізнична зупинка активно використовувалася під час Олімпіади 1972 року, адже масштабний захід супроводжувався великим напливом глядачів. Під час Олімпіади потяги прибували із західного та східного районів Мюнхена. Пізніше станцію біля Олімпійського стадіону включили до міської залізничної мережі. Тупикова зупинка використовувалася для зміни напрямку руху поїздів, що прибували з західного напрямку та відправлялися на схід. Відповідно, коли на стадіоні відбувалися футбольні матчі, на станцію Мюнхен Олімпія Штадіон прибували додаткові поїзди. Проте з часом залізнична інфраструктура стала занепадати. У певний період закриту для руху пасажирських поїздів станцію почали використовувати для розміщення вантажних вагонів. У 1988 році група дітей гралася на території станції та вилізли на цистерни. Після нещасного випадку, коли дітей уразило струмом, всі входи на об'єкт було закрито парканом. Основний фактор, що вплинув на долю Олімпійської станції, це розвиток метрополітену навколо стадіону. У 2003 році навіть демонтували частину колій для полегшення розкопок тунелю, коли будували продовження лінії У3 Мюнхенського У-Бан. Разом з цим були плани із залучення станційного комплексу біля стадіону до проєкту з будівництва лінії на магнітній подушці з аеропорту до центрального вокзалу.
Після прогнозованої вартості більше ніж у 3,4 мільярда євро у 2008 році федеральний уряд вирішив не будувати високошвидкісну магістраль. Відповідно, закинута станція також виявилася непотрібною. У 2011 році місто викупило у Deutsche Bahn територію площею близько 6,7 гектара. Планувалося створення рекреаційної зони, покращення мережі велосипедних доріжок. Окрім того, планувалося прокладання дороги до озер на півночі. На цей час колишня олімпійська станція міської залізниці перетворилася на примару і викликає зацікавленість лише у дослідників мертвої урбаністики. Сюди час від часу навідуються блогери, які знімають відео для своїх каналів, та любителі графіті. У мережі також є дописи про те, що станція Примара стала цікавою з точки зору ботаніки, адже поміж колій та бетонних конструкцій проростають різні квітучі рослини. Ця територія позбавлена впливу людської діяльності та схожа на зону відчуження, де створені умови майже заповідної зони. Якщо у вас є цікаві думки щодо теми цього сюжету, залишайте свої розповіді у коментарях. І також хочу нагадати глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» документальне відео. Це можна зробити за допомогою звичайних функцій. Достатньо буде залишити вподобайку або зробити репост сюжету в соцмережі, підписатися на канал. Також ви можете стати спонсором цього ресурсу та переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра на каналі. І підтримати фінансово канал «Залізні магістралі» можна за допомогою донатів. Реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!